Едгар Алан По. Поема, яка в оригіналі називається The Crow. переклад Павла Гробовського, українського видатного перекладача, який помер в 1902 році. Помер у засланні в Сибіру. Тим не менше його переклад, мені здається, одним з найкращих. В його перекладі це не ворон, в його перекладі поема називається Крук, Едгар Аланпо. Кінець, змучений журбою, раз з північною добою я схилився, задрімав над одним старинним твором, над забутим мислів зором, що велику славу мав, коли чую, стук роздався, стук роздався з двору мого, Подорожній заблукався та прибивсь до двору мого. Подорожній більш нічого. Близько грудня все творилось, кругом пітьмою все крилось, меркло вугілля в печі. Ждав я ранку, ждав я світу, ні привіту, ні одвіту. Занудився я дучи. Хоча б звістка обленорі, що втекла життя земного обленорі, Ясній зорі, звістка з миру потайного. До житання більш нічого. Тужновила хуртовина, розвівалася запина, пурпурова на вікні. як будила. Кажу ставши, що за сила, що за враг, страхи дурні. Зараз серце втихомирю, гість лучився от і всього. Кому бути в таку чквирю за дверима дому мого? Гість приблудний, більш нічого. Тож лякатись задаремно, вибачайте, так нечемно я загаявсь, бо здрімнув, не розчуло зразу вухо, тихий губ до глухо, я уваги не звернув. Проказав, та й пометнувся я за двері дому мого, пометнувся, та й жахнувся, зирк навколо дому мого ніч похмура. Нігде іскра не заблисла, туча звисла. Серце стисла така туга дошкульна, що ні одна душа в світі не здолає зрозуміти тії туги світ не зна. Враз кленога віддалося Любимення сонця мого, сам шепнув я, розляглося, залунало з шепту мого. Залунало більше нічого. Тяжко в грудях защеміло, припер двері я не сміло. Знову стук, та вже чуть ніж. думка. Тріснуло де небудь, ворухнулося щонебудь, вітер б'є в шибки буйніж, таємниця ніякої. Відки взятись, як із чого, пліду яви навісної. Годі ж, годі кат значого, вихор знявся більш нічого. Хнув вікно я гість північний, круг днедавній, круг одвічний, за вікониці вліта. От, влітає постать горда. Як буває, тільки в лорда не вклонився, не віта, махнув крильми з чуттям влади, махнув байдуже до всього, він та й сів на бюст палади, над дверима дому мого. Сім поважно, Більш нічого. От діждався собі лиха, усміхнувся тут я стиха круг усіх своїй писі, твого чуба скуп хтось зручно, а поводишся бундючно. Як же звали тебе всі там, у вічнім пеклі ночі? Де не знаю дня ніколи, детьма ночі, сліпить очі. Як ти звався? Крук поволі відповів на те Ніколи. Мов людина, От дивниця, відказала мені птиця. Хоч без глузду та дарма, крук балака справді чудно. Понять віри навіть трудно, непостижно до, для ума. Гей, не жди собі відраден, не шукай добра відколи, в тебе сів на бюст палади хижий круг в віщун недолі. Круг, що зветься скрізь ніколи. Він прокракав так розлучно, Одногучно, але влучно, мов би душу виливав. А сидів, не ворухнеться, пером злегка не тріпнеться, я тим часом міркував. Згибло братство все загине. Мрій розвіялось волі, так і він мене покинув. порхне ранком чисте поле, круг відрік ніколи. Запитався я тремтячи, що за назву Мгана кряче, мов не знає інших слів, десь її колишній владник, бідолашний, який страдник у тім слові разом злив, безнадійність, думки журні, всі пригоди, що збороли, як повідь хвилі бурні, поривання, що схололи злив. Безщасний в тім. Коло устримає знижку, ско забігає у снижку. Я присунувся. я пример. Без сил, спершись на оксамет, щось снувалося. Вже й не тямить голова моя тепер. Круг? Та що ж? гадав я в кріслі. Страшний круг, що чинить болі. Що труїть всі людські мислі, простирає з дла приполе, що ж ввіщує тим ніколи? Розв'язання ждав я марно, круг мовчав, дивився хмарно, грізним зором мене пік. На подушку в ту годину злів я, мукам нема впину. Не злягати вже по вікна Оксамет Масаковий, не злягати вже ніколи, моїй галонці чудовій, жалкував я на волі не, не пропасти більше ніколи. Хмара диму заходила, заходила, мов скадила. Що се, ангел спочуття? Згинь напасна потороче. Сам Бог визволити хоче, посилає забуття. Швидше шпити його буду, щоб не згадувать ленори. все, що давить, скину з Буду, пам'ять зітриться ленори. круг відрізних. Гей, прорічнику! Мій жаху, лихійде мене, чи птаху, тебе вихром принесло, чи дух чи спокусливий, тебе шлев наш край журливий, де панують смерть та зло. Та скажи, чи є злі кранам там, де всі по Божій волі, всі ми будем, забуття нам, чи дадуть нам хоч ті сколи. Гей, прорічник зловіщий, чи ти птах, чи демон віщий, Богом, скритим від усіх, вкупі з небом заклинаю. Ти скажи в надземнім раю, межі ангелів святих, чи зустрінусь я з душею, незабутній, Леноре, чи побачусь там із нею, що скрашає райські доли? Хто б не був ти птах брехливий, а чи демон, дух злостивий, геть від мене, геть туди, проказав я з місця вставши. Геть, де пекло ночі завше, не вертайся мені сюди. Чорні шпір'я пір'я твоя злоба, твоя лжа, твоє ніколи з мого серця виймить зоба, щезне лютий. З того часу над дверима, мов примара невмилима, крук насуплений сидить, ні спочинку, ні поради, не спурхає він з палади, сонним демоном глядить, Поруч світло, тремтять тіні від дверей, хвилюють долі, топнуть очі в тім тремтінні. Мре від його дух мій кволи. мре, не збудеться.